Усім привіт! Сьогодні у нас буде спагетті з сиром, вершковим маслом, кетчупом. Вибачте, але я люблю, <laughs> я люблю спагетті з саме кетчупом. Розумію, що так неправильно їсти. Але ж це смачно. І трошки перчику. Усім смачного! І нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити, допомогти каналу і підказати ідеї для наступного мукбангу. М, цікаво, кому дівчинка зателефонує. Його дилеру. М. Написати help на склі. Ще з Віланел ми це пам'ятаємо.
О, вона помістила дитину в психлікарню. У Джулс була жахлива мати. Ні, ну, в плані, якщо у дитини дійсно є проблеми, наприклад, з гнівом, які не можна вилікувати, скажімо так, коли дитина перебуває разом з батьками і родиною, а тільки чисто вилікувати в лікарню, тоді окей, і якщо дитина становить загрозу іншим діткам. Але тут, ну, хоча загрозу іншим діткам і собі, тут же Джулс, вона сама собі шкодила. В принципі, так.
Да, мама просто не розуміла, що з її дитиною. Ну, дійсно, є люди, які можуть сфокусувати. Навіть ми в звичайному часі, я знаю, що вам зараз це не сподобається, але просто якщо ми сфокусуємося на своєму диханні, то ми в якийсь момент ем, почнемо це робити не машинально, а ми дійсно, а як ми раніше дихали, це ж потрібно контролювати кожен вдих-видих, і так само з ходьбою, так само з усім. Тобто ми робимо зазвичай певні машинальні речі. В якийсь момент, якщо у вас там дуже-дуже насичений день, ви приходите додому, там треба помити посуд, ви це також робите машинально, навіть не думаючи про цей посуд, там, що куди м- потрібно до миючого, там, миючий додати до мочалки і так далі. Ви про це не думаєте загалом, ви просто це робите на автоматі. Ось саме так, тобто деякі люди, вони, наприклад, в якийсь рандомний момент, а як я до цього дихав? І так далі. То це доволі страшно, тому що дійсно, ну, у неї також, наскільки я зрозуміла, є приступи. Ой, ще й дисморфія.
Я не знаю, який це прийом їжі, я сподіваюся, це щось типу перекусу, бо їй дали два шматочки хліба, два тостових хлібчика, моркву і газованку. Хто так їсть? Це ж жахливо. Ну, бо по цим шматочкам двом не видно, щоб там щось було намазано всередині. Тобто, скоріш за все, це просто хліб. Не те, щоб у нас в лікарнях краще кормили, набагато навіть гірше буває, але все-таки це діти. Їм потрібно трошечки краще харчування. А, там іще якась креманочка є. Може, її можна, там якийсь соус чи щось таке. Можливо, сирок? Звичайно. Не просто так, не просто так. Банки зазвичай забирають, а якщо дитина попросила, їх не залишають, тому що зараз вона поріже сто відсотків себе. Бо алюмінієву банку дуже легко розкуркулити. Насправді це м, такий пластик, який дуже легко, навіть без, скажімо так, підручних засобів, там ножа або м, відкривачки, її можна роздербанити так, щоб там були гострі шматочки. Як це й зробила Джулс. З тобою все гаразд, у неї кров капає. Та-та-та, зі мною все гаразд. Можете не звертати увагу. Угу. Звільнився з роботи, щоб побути ближче до дитини. Звучить то, звичайно, класно для дитини. Але як доросла людина я розумію, що жили вони так собі. Ну, можливо, у них були заощадження тут.
Так, мені не подобається те, що вони перевели. Там було зазначено значення більше як відв'язна. Ну, тобто дівчинка, яка не знає меж. Вони її перевели як розбещену чи... Як вони її перевели? Вона збереже це для мемуарів. Звучить <laughs> як не дуже здорово. Розумієте, коли ви вже собі уявляєте, що я збережу це собі там десь, то це вже червоний прапорець. Якщо у вас є, там, наприклад, така ситуація, то зазвичай ви думаєте: о, розповім друзям, о, розповім родині, там, якщо дозволяє ситуація. Конкретно у мене розповім ще вам, друзі, тобто <laughs> на канал при мукбанзі. Відео, стрімчики, інстаграм, історія і так далі. Якщо ж людина каже, що колись я напишу про це книжку, то це або щось грандіозне, або щось психічно нездорове. Бо дійсно, ну, книжку варто писати тоді, коли є певний бекграунд. Ну, тобто, якщо ви розумієте, що так, це буде корисно комусь, наприклад, дізнатися, або це буде цікаво, або корисно. Дізнатися про щось, про ваш досвід. Якщо це було супер-супер-супер травматично, то краще одразу до психотерапевта. Не треба це десь зберігати для мемуарів.
Так, ну бекграунд Джулс ми знаємо і розуміємо, чому вона так швидко закохалася в людину, яку навіть ніколи не бачила. Вона буквально не знає, хто ця людина, вона бачила тільки прес. Це, звичайно, велика вже, <laughs> скажімо так, межа, коли з людиною ми можемо спілкуватися, але ти не знаєш, хто ця людина. Ти з нею спілкуєшся тільки в месенджері. І навіть не бачила обличчя. А, фух, вона подзвонила не туди. Хоча, мені здається, якщо б у неї була візитівка драгділера, вона б до нього подзвонила. Подзвонила до мужчини, який був в її гуртку проти вживання наркотиків. Не знаєте, у мене закінчились наркотики. Сталася прикра ситуація, у мене емоційний вибух, і я не знаю, до кого звернутися, з батьками поговорити я не зможу, бо вони можуть не розуміти. Давайте так, з батьками ми частіше про певні ситуації говорити не дуже хочемо, якщо вони прямо особисті. А просто рандомний мужик, ну, він не знає нікого із твоїх рідних, з ним можна чимось поділитися і, і забути. <laughs> Плюс мені подобається те, що господи, Ру а, обирає людні міста. Тобто, якщо Джулс, давай біля озера, там, де взагалі не буде жодної людини, я не бачу ніколи твого обличчя, але сто відсотків це гарний варіант. І Ру так, ну, треба людне місце, де, якщо що, мене зможуть спасти. Розумна дівчинка.
До речі, за традицією у нас вже кава. Вже <laughs> є кава.